ComAutoTrans – це чи не перша автомобільна виставка в Україні з часів початку повномасштабної війни. Дуже приємно зараз бути в Києві, бути на офлайн-події. Йдемо глянемо, що нам сьогодні покажуть. Сьогодні ми будемо багато говорити саме про комерційну техніку, бо власне подія і присвячена такого типу транспортним засобам. Ну, наприклад, зараз ми бачимо це стенд компанії «Будшляхмаш», Київська область, місто Бровари. Основний профіль компанії – це переобладнання автомобілів під конкретні потреби замовника. Тобто вони беруть нове шасі автомобіля, вживане або нове, неважливо, і зверху на нього монтують якусь надбудову. Загалом виглядає це дуже цікаво, тому що фактично ви можете привезти, якщо у вас вже є якийсь вантажний автомобіль, ви можете його привезти і на цьому підприємстві вам змонтують під вашу потребу все, що вам необхідно. Тобто це може бути як і якийсь там підйомний механізм, так і кузов, так і цистерна. Але суть в тому, що це все виготовляється в Україні. А це чи не найбільший в Україні виробник спеціальної техніки, там швидких допомог, поліцейських машин і отакої от комунальної техніки. Це компанія «Спецкомсервіс». Вона імпортує з-за кордону готові шасі і на них робить різного типу спеціальні надбудови. Зрозуміло, що імпортувати таку машину з-за кордону неможливо, тому що є в нас власні потреби, в нас є власне законодавство. Тому ця компанія є фактично лідером такого цікавого сегменту, який ми кожного дня бачимо, по суті, на вулиці, але ми не знали, хто його робить. Це стенд компанії Dongfeng, це офіційний імпортер і дилер цих автомобілів в Україні. Треба розуміти, що є два варіанти, як ці автомобілі з Китаю потрапляють до України. Перший – це офіційний, як ми бачимо зараз, коли машину привозить офіційний авторизований дилер. І є інший варіант, коли машину привозять, скажімо так, сірими способами, коли її привозять на там людину чи якусь компанію, яка не є представником в Україні. Цей стенд – це саме про офіційний варіант доставки машин з Китаю. Це також Dongfeng пікап, але його привезли до України неофіційно, тобто це не є офіційним дилером в Україні цього бренду. Конкретно ця машина на автоматі, і вона є фактично ліцензійною копією всім відомого Nissan Navara. Це популярний сьогодні пікап, який дуже користується попитом для наших Збройних сил України. Я особисто таких привіз вже три. Якщо подивитись на цей автомобіль, да, ми бачимо контури звичайного пікапа. Це та сама Navara, просто випущена сьогодні на основі там розробок агрегатів там орієнтовно 2005-2006 року. Тобто це той двигун, який колись ставився на Навари 15 років тому.
Ціна такої машини в Україні сьогодні орієнтовно 38 тисяч доларів. Поруч з офіційними дилерами у нас є стенди компаній, які не є офіційними представниками брендів, але поза тим вони привозять і продають в Україні різні китайські бренди. Наприклад, це досить відомий китайський бренд Wuling. Це електричні вантажівки, є і фургони, є і інші типи надбудов, які, напевно, вперше появилися в такому форматі в Україні, і я бачу, що цей ринок лише формується. Тому тут немає ще якихось усталених цін, конкуренція виглядає досить такою відносною, тому що, наприклад, ціна цих машин стартує приблизно від 30 тисяч євро, і це приблизно середня ціна на такого типу вантажівки, але дуже величезна різниця в якості між цими машинами. Тобто за ту саму суму можна купити дуже різну вантажівку китайського виробництва, і ми зараз підемо подивимося, що ще там показують. А це фургон бренду Центро. Це ще один китайський бренд, нам поки що невідомий, але особисто мені ця машина сподобалась найбільше. Ну, по ній видно, по-перше, вона красива, враховуючи це китайський автопром. По-друге, в ній відчувається якість. Ми бачимо, що ця машина зроблена вже досить так прискіпливо. Тут всі деталі один до одного нормально припасовані, тут нормально відкриваються, закриваються двері. І що цікаво, ця машина, сам кузов, основа алюміній, а оце все це пластик. Тобто ця машина не зігниє. Це теж великий плюс. По технічних характеристиках вантажопідйомність 1380 кг, запас ходу на електричній батареї близько 250 по місту. Ну, зрозуміло, що залежно від пори, там, року і особливостей використання, запас ходу може бути як трошечки більший, так, відповідно, і менший. Ціна такої машини в Україні станом на сьогодні близько 39 тисяч доларів. І я вважаю, знову ж таки, що, на мою особисту думку, це хороша ринкова ціна, враховуючи, що це нова машина такої якості.
На виставці «AutoTechService», яка проходить зараз у Києві, ми представляємо не тільки нашу компанію West Auto Hub, є учасниками виставки, а також наші компанії-партнери, зокрема «Лектура». Дана компанія надає інформацію про специфікацію транспортних засобів, спецтехніки, сільськогосподарської техніки, і це є цікавим для аудиторії, яка тут зібралася, тому що часто потрібно знайти детальнішу інформацію про спецтехніку, яку людина планує придбати. І також учасником сьогодні на виставці з нами є Інститут дослідження авторинку, а West Auto Hub є одним із засновників даного інституту. Мета інституту полягає в тому, щоб дати максимально статистичної аналітичної інформації про ринок, зокрема і спецтехніки. Цікаво, що ми отримуємо дуже багато запитів про аналітику не тільки легкових транспортних засобів, а й спецтехніки і сільськогосподарської техніки.
На жаль, війна все ще триває, і про це потрібно пам'ятати. Навіть зараз на виставці волонтери показують, як вони допомагають нашим Збройним силам Досягненні перемоги. І, наприклад, ось такі от машинки – це баги для того, щоб наші військові могли швидко переміщатися по специфічній місцевості. Так само позаду можна бачити різного типу автомобілі, призначені спеціально для роботи на фронті. Це машини з мобільними генераторами, це машини мобільні, такі комплекси, де військові можуть прийняти душ, тобто це такі санітарні автомобілі. І так само там є звичайні пікапи також, які все ще виконують дуже важливу функцію і дають нашим Збройним силам бути мобільними. Значна частина виставки – це стенди компаній, які продають запчастини, різні паливно-мастильні матеріали, пропонують якісь сервіси для станцій технічного обслуговування. Тобто відсотків, напевно, 60 виставки – це не автомобілі, а саме сервісне обслуговування автомобілів. 2023 рік, тому треба розуміти, що діджиталізація, вона охоплює всі сфери, і на авторинку це не виключення. Наприклад, окрім того, що ми бачимо тут там машини, якісь там сервісні компанії, які пропонують там, не знаю, запчастини і ще щось, ми бачимо сьогодні програмні продукти, українські програмні продукти, які повністю зроблені в нас. І, наприклад, це система REM Online, це система обліку для СТО, яка допомагає автоматизувати весь процес, який відбувається саме на станції технічного обслуговування. Ще одне українське підприємство, яке займається переобладнанням імпортованих шасі. Історія та сама. Привозять в даному випадку китайське шасі, тобто це кабіна, рама, монтують туди якусь надбудову і продають вже на українському ринку під українським брендом. Що цікаво, такі машини отримують український ВІН-код, і вони вважаються згідно нашого законодавства виготовленими в Україні. Хоча насправді в Україні виготовлена лише надбудова. Зрозуміло, що якщо порівнювати масштаби такої виставки із, наприклад, якимись закордонними подіями, на яких ми бували, ну, це в разів 10 менше. Але те, що ця подія в принципі відбувається в складні для України часи, в часи війни, в часи складного економічного стану, це прекрасно і чудово, що ми маємо можливість побачити, хто в нас в Україні, незважаючи ні на що, працює, розвиває економіку України. І в той же час ми маємо можливість сьогодні показати тут себе, свою компанію і те, що робимо ми. Це прекрасно. Рухаємось разом до перемоги. Слава Україні!